Привіт, друзі! Сьогодні у нас урок по використанню BONK BOT для снайпінгу на Solana. Це основний бот у Telegram, який використовують всі для торгівлі на Solana. Посилання буде в описі. Це реферальне посилання, вона допоможе нашому каналу. Просто клікніть по посиланню, і вона перенаправить вас до бота в Telegram. Перше, що вам потрібно буде зробити, це перейти за посиланням в описі. Воно відкриє Telegram, тому переконайтеся, що у вас вже встановлено додаток на телефоні або на вашому персональному комп'ютері. Коли ви натиснете на посилання, вас автоматично перенаправлять до основного торгового бота для Solana. Бот підтримує купівлю та продаж токенів, а також має функції автопокупки та снайпінгу. Це дозволить вам не тільки торгувати вручну, але й автоматично ловити вигідні пропозиції на ринку. Після того, як ви перейдете за посиланням «Відкрийте Telegram», бот буде готовий до роботи. Почніть з натискання кнопки «Старт», і перед вами з'явиться основне меню. В ньому ви побачите важливі кнопки, такі як «Купити», «Продати», «Управління», «Допомога», «Реферальна», «Гаманець», «Невелика», «Невелика», «Prefer Wallet» і інші. Вкладкам «Купити», «Покупка токенів», «Продати та управління», «Управління позиціями і продаж», «Допомога», «Допомога», «Реферальна», «Реферальне посилання», «Гаманець», «Ваш гаманець», адресу для депозиту, настройки. І перше, що вам потрібно буде зробити, це налаштувати гаманець. Натиснувши на кнопку «Гаманець», ви відкриєте свій вбудований з Solana гаманець. Він абсолютно безпечний, якщо ви не будете переходити за сумнівними посиланнями. Однак варто пам'ятати, що це гарячий гаманець, оскільки він підключений до інтернету. Бот надасть вам ваш індивідуальний Solana адресу, який можна скопіювати та використовувати для поповнення балансу. Ви просто відправляєте Solana на цю адресу, і як тільки транзакція буде підтверджена в блокчейні, кошти з'являться у вашому гаманці всередині бота. Для покупки токенів через бота потрібно скористатися кнопкою «Купити». Вам буде запропоновано ввести адресу контракту токена або посилання на Birdeye. Після цього бот відобразить поточну ціну, а також динаміку зміни ціни за останні 5 хвилин, 1 годину, 6 годин та 24 години. Ви можете вибрати суму, на яку хочете купити, і бот миттєво виконає транзакцію. Аналогічним чином через кнопку «Продати» ви зможете управляти своїми активами та продавати ваші токени. Все максимально просто і зрозуміло, і ви зможете відстежувати свій прибуток в реальному часі. Щоб почати роботу з ботом, необхідно налаштувати гаманець. Це ключовий крок для взаємодії з ботом і проведення транзакцій на блокчейні Solana. Після натискання на кнопку «Гаманець» бот створить для вас вбудований гаманець, через який можна управляти своїми активами та здійснювати покупки і продажі токенів. Коли ви відкриєте гаманець, бот одразу запропонує вам скопіювати вашу унікальну адресу Solana для поповнення. Це адреса, на яку можна надсилати Solana з інших гаманців або бірж. Транзакція обробляється миттєво швидко, що є однією з особливостей мережі Solana. Після відправки Solana на вказану адресу ви зможете побачити підтвердження транзакції, і кошти з'являться в гаманці практично миттєво. Ви також зможете не тільки поповнювати баланс, але й легко виводити Solana на іншу адресу.
Просто введіть потрібну суму та адресу, і бот виконає переказ. А тепер давайте вже розберемося, як за допомогою бота купувати токени. Цей процес надзвичайно простий і ефективний. Коли ви бачите цікавий вас токен з таких платформ, як DEX Screener, першим ділом буде копіювання його контракту. Наприклад, якщо ви хочете купити токен Mail, просто знайдіть його контрактну адресу на екрані та скопіюйте її. Після цього в боті потрібно натиснути на кнопку «Купити». У діалоговому вікні бот попросить вас ввести адресу токена або посилання з Birdeye. Ви можете вставити як посилання на Birdeye, так і сам контрактний адрес. Коли ви це зробите, бот автоматично розпізнає токен і запропонує вам кілька опцій покупки, наприклад, на 1, 5 або будь-яку іншу кількість Solana. Як тільки ви виберете потрібну кількість, бот покаже всю необхідну інформацію, а саме поточну ціну токена, його зміни за останні 5 хвилин, 1 годину, 6 годин та 24 години, а також дані про ринкову капіталізацію та вплив вашої покупки на ціну. Коли ви підтвердите покупку, бот виконає транзакцію, покупка завершиться практично миттєво, і ви побачите новий баланс токенів прямо у себе в гаманці. Більше того, бот буде відстежувати вашу позицію в реальному часі, показуючи, як змінюється ваш прибуток або збиток. Ви зможете бачити початкову ціну, за якою ви увійшли в угоду, і вашу поточну прибуток прямо в інтерфейсі бота. Купівля токена в цьому боті – це не лише зручно, але й можливість оперативно реагувати на ринкові зміни, особливо якщо ви хочете зловити вигідну ціну або снайпити новий токен одразу після його виходу. Тепер ми розберемо, як за допомогою бота вже продати токени. Процес продажу також простий і інтуїтивно зрозумілий. Як і в випадку з купівлею, спочатку потрібно відкрити головне меню бота і вибрати розділ «Продати та управління», тобто продажі та управління. У цьому меню ви побачите свої поточні позиції, тобто список токенів, які у вас вже є. Припустимо, у вас є куплені токени Mail і ви хочете їх продати. Бот запропонує вам кілька опцій для продажу. Ви можете продати 100% своїх токенів, 25% або будь-яку іншу частку від вашої позиції. Наприклад, якщо ви хочете продати 33%, просто змініть налаштування кнопок продажу, вибравши саме цей відсоток. Це можна зробити в розділі «Налаштування кнопки продажу», що дозволить вам налаштувати найбільш зручні для вас варіанти. Ви також можете ввести конкретну кількість токенів вручну, якщо хочете продати точну суму. Як тільки ви виберете кількість токенів для продажу, бот покаже вам попередній огляд угоди, включає інформацію про те, скільки токенів буде продано, по якій ціні і як це вплине на ваш поточний баланс. Після підтвердження угоди бот виконає транзакцію і токени будуть продані. Одним з зручних аспектів продажу через бота є відображення всієї інформації в реальному часі. Після завершення угоди ви отримаєте фото, в якому вказано, скільки токенів було продано, за якою ціною і скільки коштів надійшло на ваш гаманець.
В додаток до цього бот оновить вашу поточну позицію, показуючи, скільки токенів залишилося і як змінилася ваша прибуток. Також варто звернути увагу на налаштування Slippage – це проскальзування. Цей параметр важливий при торгівлі, оскільки криптовалютні ринки постійно змінюються і ціна токена може змінитися між моментом подачі заявки та її виконанням. Встановити розумний рівень проскальзування для більшості угод буде достатньо – від 1 до 5%. Це захистить вас від несподіваних змін ціни при продажу токенів. Якщо коливання перевищує встановлений відсоток, угода може не відбутися. Якщо ви хочете продати всі свої токени або лише певну кількість, бот надасть вам гнучкість і контроль над кожною угодою, що робить його відмінним інструментом для швидкого та ефективного управління своїми активами на Solana. В розділі налаштувань ви можете увімкнути або вимкнути сповіщення, задати мінімальне значення позицій для відображення, а також налаштувати автопокупку. Наприклад, можна задати автоматичну покупку однієї Солани при вставці адреси токена. Також тут можна налаштувати кнопки «Купити» або «Продати». Наприклад, ви можете встановити кнопки для купівлі однієї, 5 або 15 солан, а для продажу 25, 33 або 100% від вашої позиції. Ці налаштування дозволяють адаптувати бота під ваші торгові переваги та зробити процес більш зручним. Тепер давайте поговоримо про slippage або ж проскальзування. Це ситуація, коли ціна активу змінюється в момент виконання угоди, в результаті чого трейдер отримує менше або більше токенів, ніж він очікував. Криптовалюти – це живі, динамічно рухомі активи, і протягом навіть однієї хвилини ціна може коливатися. При встановленні рівня проскальзування важливо враховувати, що всі децентралізовані біржі мають його. Ви можете задати відсоток проскальзування для купівлі та продажу токенів. Наприклад, якщо ваш рівень проскальзування встановлений на 10%, а ціна активу рухається більше ніж на 10%. Під час виконання вашої угоди вона може не спрацювати. Рекомендується встановлювати проскальзування в діапазоні від 1 до 10% в залежності від волатильності обраного активу. Також корисно пам'ятати про максимальний ціновий вплив. Знижуючи при продажу, будьте обережні та ретельно налаштовуйте ці параметри, щоб мінімізувати можливі втрати. Для успішного снайпінгу токена важливо використовувати надійні ресурси, такі як DEX Screener або BirdEye. Ці платформи представляють вам актуальну інформацію про нові пари та токени, які зараз знаходяться на піку інтересу серед трейдерів на блокчейні Solana. Перше – дослідження нових токенів. Ви можете переглядати списки нових токенів та відстежувати їх динаміку. Звертайте увагу на обсяг торгів і зміни цін за останню годину або день, щоб виявити найбільш перспективні активи. Друге – це відстеження трендових токенів. З допомогою цих платформ ви зможете побачити, які токени привертають увагу інвесторів, виявляти тренди, які можуть бути вигідні для снайпінгу. І третє – це робота з контрактами. Коли ви знаходите цікавий вам токен, скопіюйте його адресу контракту. Це ключовий момент, оскільки правильний контракт забезпечить вам доступ до потрібного токена. Вставте цю адресу у ваш бот, і ви будете готові до покупки.
І останнє, четверте, це швидка реакція. У світі криптовалют швидкість – це запорука успіху. Як тільки ви вставляєте адресу токена в бот, переконайтеся, що ви готові до швидкого виконання угоди, щоб скористатися будь-якою можливістю на ринку. І на завершення скажу, що ось так просто можна використовувати BONK BOT для торгівлі на Solana. Цей інструмент дозволяє вам завжди бути на крок попереду, автоматично здійснюючи угоди в потрібний момент. Не забувайте слідкувати за останніми новинами та змінами на ринку, щоб максимально ефективно використовувати можливості бота. Посилання на нього ми залишили в описі. Дякую кожному, хто перейде за ним. Особисте дякую від мене, нового диктора Ростиксона, дякую від Ростикна і дякую від усієї команди за те, що ви даруєте неймовірну підтримку каналу КД. А також я вам пораджу підписатися на наш Telegram-канал, де ви зможете обмінюватися досвідом з іншими трейдерами, отримувати поради та залишати свої коментарі. Якщо відео виявилося корисним, ставте лайк і діліться з друзями. Всім удачі і бережіть себе в цьому динамічному світі криптовалют.